Слава Україні! В ефірі «Підсумки дня» на телеканалі «Конкурент Україна». Мене звати Софія Мартинюк і ми розпочинаємо з найважливішого. Митрополита УПЦ МП на Донеччині підозрюють в поширенні фейків про оборонців України. На Дніпропетровщині злочинці вимагали від підприємця видуманий борг. Словаччина може зменшити тариф на транзит газу. У ніч на 4 листопада війська РФ били по Дніпропетровщині, як повідомив виконувач обов'язків голови ОВА. Одна людина загинула, ще 11, серед яких двоє дітей дістали поранення. Ворог атакував Миколаївську громаду Синельниківського району ракетою та БПЛА. Загинула 65-річна жінка. Зайнялося кафе-магазин, приватний будинок та авто, побиті 12 осель. Василівську громаду загарбник атакував кабами. Там потрощені авто. Нікопольський район окупанти обстрілювали з артилерії та атакували FPV-дронами. Поцілили по самому Нікополю, Марганецькій та Покровській громадах. Постраждало троє чоловіків. Постраждало авто швидкої. Окрім цього, ворог знову масово атакував енергетичну інфраструктуру Одещини. Пошкоджено дорожнє покриття, виробничі споруди та обладнання. Рятувальники оперативно ліквідували займання. На щастя, загиблих і постраждалих немає. В Одесі зловмисник за гроші обіцяв сприяти уникненню мобілізації до лав ЗСУ, а натомість працевлаштувати чоловіка позаштатним агентом СБУ. Як повідомило Нацполіції, за позитивний результат та залучення до справи уявних знайомих забажав отримати 5,5 тисяч доларів. До оборудки мав залучити хороших знайомих, які нібито могли б посприяти виконанню плану. Гроші вимагав якнайшвидше, а за відмову від угоди погрожував повідомити про клієнта до ТЦК. Поліцейські затримали зловмисника одразу після отримання частини грошей. Йому загрожує до 8 років позбавлення волі. На Дніпропетровщині учасники злочинної групи вимагали у підприємця 50 тисяч доларів, як повідомили у Нацполіції. Організувала діяльність групи 41-річна жінка, знайома потерпілого, залучивши трьох мешканців Кривого Рогу. Аби змусити підприємця виплатити вигаданий борг у 50 тисяч доларів, організаторка підключила своїх спільників. Вони спочатку тиснули на нього психологічно, погрожували фізичною розправою. Згодом, коли той відмовився погоджуватись на їхні злочинні умови, побили його та пошкодили авто. Поліцейські оголосили організаторці та трьом учасникам про підозру. В ході обшуків вилучили майно – 8 авто, гроші в різній валюті, телефони тощо на понад 8 мільйонів гривень.
Киянин, виконуючи завдання псевдоправоохоронців, підпалив двері пенсіонерки. Тепер він постане перед судом. У поліції столиці повідомили, що чоловік напередодні злочину познайомився з дівчиною у месенджері. Однак згодом йому зателефонували невідомі, які представилися працівниками однієї з силових структур та переконали фігуранта в тому, що його нова знайома нібито є агенткою РФ та працює на користь ворога. Надалі псевдоправоохоронці надали чоловікові адресу квартири зрадниці та змусили його підпалити двері її квартири. Відтак, зловмисник придбав легкозаймисту рідину та сірники, після чого прибув до одного з будинків району. Там він облив двері горючою сумішю та підпалив їх, а після скоєного втік з місця подій. Тоді слідчі затримали фігуранта. Йому загрожує позбавлення волі на строк до 10 років. Поліція Сумщини завершила слідство у справі лікаря, підозрюваного в отриманні хабаря. Як повідомили в поліції області, що пацієнт звернувся до лікаря через біль у спині. У вересні-жовтні 25-го року медпрацівник оформив необхідні документи, а під час зустрічі отримав 20 тисяч гривень за допомогу. Поліцейські задокументували факт передачі коштів, вилучили гроші як речові докази, а також необхідну медичну документацію. Поліцейські Києва повідомили про підозру пластичному хірургу через смерть пацієнтки під час операції. За даними правоохоронців, влітку 23-го року під час проведення пластичної операції у приміщенні одного зі столичних медичних центрів лікар неналежно виконував свої професійні обов'язки, порушивши вимоги медичних протоколів та інструкцій щодо застосування лікарських засобів. Так, унаслідок неправильної підготовки до анестезії у пацієнтки під час пластичної операції з імплантації сідниць сталася зупинка серця. Попри проведення реанімаційних заходів, врятувати життя 28-річної жінки не вдалося. Лікарю загрожує позбавлення волі до 2 років з позбавленням права обіймати певні посади та займатися певною діяльністю на строк до 5 років. Митрополит УПЦ МП на Донеччині поширював фейки про оборонців України. Йому повідомили про підозру. В СБУ повідомили, що навесні 2022 року під час літургії клірик заперечував причетність окупантів до масованих обстрілів регіону, коли були пошкоджені декілька місцевих храмів разом із місцевими. Більше того, фігурант виправдовував збройну агресію РФ та розповсюджував дезінформацію про українських захисників, які ведуть безперервні бої з рашистами на Східному фронті. Зловмиснику загрожує до 8 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Судитимуть екс-правоохоронця з Буковини за продаж підроблених водійських посвідчень. Як повідомили в ДБР, схема діяла щонайменше з початку цього року. Правоохоронець через інтернет підшукував бажаючих придбати підроблені посвідчення водія різних категорій. Вартість підробки варіювалася залежно від відкритих категорій та наявності в громадянин діючих посвідчень. Підробка з усіма категоріями коштувала 500 євро. Безпосередньо підробляв посвідчення цивільний знайомий правоохоронця. Зазвичай термін виготовлення займав приблизно 3-4 тижні. Виготовлені підробки відрізнялися від оригінальних та не були внесені в офіційні реєстри. Фігуранту загрожує позбавлення волі на строк до 10 років з конфіскацією майна. Поки ми говоримо про події в Україні, світ не стоїть на місці. Тож до новин світу. Словаччина може зменшити тариф на транзит газу через свою територію для імпорту Україною після укладення довгострокових імпортних контрактів нафтогазом. Про це прем'єр-міністрка України Юлія Свириденко заявила в коментарі РБК Україна. Для цього потрібні довгострокові контракти по імпорту газу, зазначила вона, коментуючи умови, на яких Словаччина може зменшити тариф на транзит для здешевлення поставок імпортного газу в Україні. Свириденко зазначила, що керівництво «Нафтогазу» зараз працює над підготовкою таких контрактів. У ніч на 4 листопада одразу 8 російських регіонів опинилися під атакою безпілотників. Ймовірно, цілями стали 3 нафтові підприємства країни. Про це повідомила місцева влада та медіа. З даними російської Міноборони, протиповітряна оборона країни перехопила та знищила 85 безпілотників. Найбільше 40 БПЛА збили на територію Воронезької області, ще 20 над Нижньогородською областю, 10 над Білгородщиною. Рештою знешкодили над Курською, Липецькою, Волгоградською та Саратовською областями. Це були головні новини на цей момент. Якщо у вас є більше інформації та ви бажаєте поділитись нею з нами, телефонуйте 050 782 40 11. Стежте за новинами разом із «Конкурент Україна». Ми тримаємо інформаційний фронт щодня. Для вас в студії працювала Софія Мартинюк. Бережіть себе та Україну.